Маленьке диво, яке під силу зробити кожному, саме так здавна називають писанку. На виставці справжніх шедеврів чимало. Тут і традиційні писанки, і зовсім нові, декоровані із застосуванням сучасних технік.
Тут представлені не тільки традиційні писанки, крашенки, а також і уже усучаснені роботи дітей. Зараз дуже популярно і багато діти займаються різними техніками мистецтва, зокрема декупаж, бісероплетінням.
За своє життя пані Оксана, дунаєвецька майстриня, виготовила чимало писанок, вже й не порахувати. Намагається відтворювати традиційні орнаменти. Такі писанки виключно для освячення, а от декоративні – то вже більше для душі. Тут і політ фантазії, і справжня магія.
Зазвичай я люблю створювати різні види яєць, особливо декоративних, тому що це дуже багато можна закласти фантазії, взяти незвичних матеріалів. Наприклад, можна яйце обкласти шкарлупкою. Наприклад, можна яйце інкрустувати соломкою. Наприклад, можна яйце взяти звичайне стиролове яйце і клаптиками тканини їх зробити.
Своїм досвідом майстриня ділиться із задоволенням. Її майстер-класи стали вже традиційними. Долучитися до прекрасного мали змогу й учні Хмельницького 17-го ліцею. Школярі зізнаються, вдома писанки практично не роблять, обмежуються лишень крашенками. А от цьогоріч у їхньому великодньому кошику вже неодмінно буде і власна писанка.
Я ходив на тренування і робив, а так то у нас в сім'ї ми не робимо писанки до Пасхи.
Ми вдома рідко робимо писанки, але коли робимо, ми купуємо спеціальний папір і обгортаємо ним яйце. Потім зварюємо, і воно виходить плотно прибите.
Ми вдома робимо писанки з бісеру. Ми їх красимо, а потім робимо сітку з бісеру.
Тетяна Присикар, Андрій Храбус для інформаційного випуску.